А ви знаєте, сьогодні вже вкотре здійснилося Боже Слово, яке Він не один раз говорив до мене, про те, що я буду розповідати про Його велику милість про багатьох, по багатьох церквах. І я постараюся дуже коротко, за браком часу, розповісти свою історію. Ми з чоловіком і з дітками приїхали сюди з Івано-Франківщини на початку лютого. І причиною, чому ми сюди приїхали, попри війну, було те, що я була майже сліпа. І зір я почала втрачати поступово, і після народження дітей особливо він погіршився. Лікарі діагностували хворобу, вони сказали, що у мене дуже складний, унікальний випадок, як на мій вік, і лікувати можна її тільки оперативно, операцією. Оперувалася я в Києві в двадцятому році, операція пройшла неуспішно, лікар зробив велику помилку, і виправити лікарі не можуть навіть тут вже її. Тобто залишалась надія на інше око. Ось, і ми почали шукати спеціалістів за кордоном. Нам радили Барселону, Мюнхен, в Європі. Але з початком війни ситуація дуже погіршилася і виїхати ставало набагато гірше і важче. Ось. Ем, трішечки розкажу про те, наскільки це фізично було складно. Акцентувати не буду на цьому увагу, але, щоб ви розуміли, я настільки погано бачила, що я не могла навіть обрізати дітям нігті, я не могла вийти на вулицю. Мій дім став для мене як в'язницею, тому що я не впізнавала людей. Було дуже складно, ніякі окуляри мій зір не коригували і не допомагали цьому. Ем, було складно більш духовно. І, ви знаєте, це дуже особисте і нелегко про це говорити, але все ж таки я сьогодні хочу поділитися, наскільки духовно ворог в цей час ем, приходив. І бувало так, що навіть під ранок, коли наша свідомість така чиста і дуже чутлива, він приходив до мене з думками. Він говорив, що ем, він бив такі найболючіші місця, він казав, що е, ось ти бачиш, в тебе маленькі діти. І вони підростуть, а так як ти осліпнеш скоро, ну це ж логічно, тому що лікар зробив помилку, Бог тебе зціляти, ну, не, не поспішає, ти осліпнеш і просто дивись багато на них, щоб ти їх запам'ятала, які вони. Бо потім вони виростуть і ти забудеш про це. А говорив про те, що ем, ти не будеш бачити зав'язати своїй дитині бантики, коли вона буде йти в школу. Говорив про те, що от твій чоловік, ну, ну, йому не потрібна сліпа жінка. З часом він тебе залишить, і ти вже до цього готуйся, це нормальні речі. Це, ну. Говорив про те, що ви збираєтесь будувати дім, для чого тобі? Ти ж не зможеш реалізувати себе як жінка, ти не зможеш підібрати навіть колір шпалер, тобто стін, ти не зможеш цього зробити.
І ви знаєте, це дуже було тяжко, тому що важко було з цим не погодитися. Особливо було тяжко, коли він підходив і казав, що ти знаєш, мені так тебе шкода, і я би на твоєму місці не молився Богові. Якби він хотів, він би давно тебе зцілив, тому що скільки молитов, скільки постів, скільки боротьби було, скільки прохань, а він не зціляє. Для чого тобі принижуватися? Перестань просто це робити і змирися з такою ситуацією, це твоя доля і так має бути. А, і признаюся чесно, я дуже часто приймала ці слова, погоджувалася з ними. І бувало таке, я дуже ображалась на Бога, я переставала молитися, думаю, ну справді, для чого це робити, якби він хотів, він би давно вже мене зцілив. Але ота порожнеча, яка була всередині, вона, вона тільки зростала, вона нічим не могла заповнитись, крім Бога. І коли я приходила до Бога, я каялася, я просила пробачення, і Бог піднімав мене. Але ворог, він не зупинявся, він знову приходив з тими думками. Але вже потім я навчилася з цим боротися, і я просто говорила, що коли думки такі приходили, я казала: сатана, відійди від мене, я не вірю тобі, ти батько всієї брехні, і Бог має інший план для мого життя. Важко було також те, коли, знаєте, в таких ситуаціях ми звертаємось до служителів. І одні служителі говорили, кажуть, ні, ти повинна стояти, вірити, тому що Бог – це любов, Він добрий, Він не допустить, щоб ти з такими маленькими дітками осліпла. Ну, це, це дуже жорстоко, це неможливо. А інші служителі казали в той же час, ну чому неможливо? І скільки прикладів є людей, які хворі, які ну, мають ще й сильніші, гірші захворювання, але якось живуть, і Бог допускає, тобто будь готова до всього. Було дуже важко. І ви знаєте, я жила, я молилася, не втрачала віри. І, може, пригадуєте зі, з Біблії історія про, вона записана в другому книзі Друга царів, про Наамана і про Єлисея. Коли Нааман, він був хворий на проказу, і він прийшов до Єлисея, що він за нього помолився. Але Єлисей відправив його в річку Йордан окунутися сім разів в річку, і він сказав, будеш чистий. Але Нааман дуже розсердився, він сказав, ну я думав, що я прийду до тебе, ти покладеш на мене руки, помолишся, і я очищуся. Ось, і ви знаєте, я в цій історії впізнавала саме себе, тому що поки йшла ця боротьба за моє здоров'я, я, в мене був свій план, як Бог має мене зцілити, тому що в мене в родині дуже багато є людей, які ще не пізнали Бога, і мені дуже хотілося, я думала, от я буду і в служіння, приїде такий сильний служитель, через якого Бог зціляє, я вийду наперед, я закрию очі, і він поставить на мене руки, за мене помолиться. І коли я відкрию очі, я все чітко побачу. І всі люди, які ну, не вірили в Бога, особливо мої рідні, вони побачать це чудо і вони повірять всі в Ісуса. Дуже мені цього хотілося, і коли я поділилася цією думкою з нашим пастором в Україні, він сказав, що в тебе дуже гарне бажання, але згадай про те, що коли Ісус був на землі, коли Він робив чудеса, було дуже багато свідків цих чудес. Але не всі вони вірили і йшли за ним, дуже багато навіть ожорсточувалось. Тому в тебе гарне бажання, але ну, на це не розраховуєш так до кінця. Ось, і ви знаєте, Бог справді а, зробив все по-іншому. Бог настільки обернув ситуацію, і допомога прийшла з тієї сторони, звідки я навіть не могла чекати. Минулого року, це приблизно жовтень місяць, а, мені подзвонила мама мого чоловіка і сказала, що я спілкувалася з подругою свого дитинства. Вона почула про твою проблему, і вона сказала, що вона хоче допомогти. Я називаю тьотя Галя Чобей, її чоловік, її вся сім'я, вони відгукнулися, при тому, що це абсолютно чужі люди, які мене ніколи не знали, не бачили, але настільки Бог розположив їхнє серце до мене. І вони запропонували нам приїхати сюди, ми підготували всі документи. І вже другого лютого, як я казала, ми прилетіли сюди, на нас чекали вже ем, і будинок з теплим ліжечком, як кажуть, із чоловіка вже чекала робота. Тобто настільки Бог сильно благословив, що вже через десять днів з, нашого, з моменту нашого прильоту я а, потрапила до однієї лікарки. А, до речі, ще хочу сказати, що справді написано «стукайте і відчинять вам», бо тетя Галя, вона справді стукала всі двері, питалася, хто може допомогти, хто може прийняти мене, людину, яка приїхала без документів, без е, страхівки, тобто без нічого. І знайшлася справді лікар, Ріка Макро її звати, вона дуже глибоко віруюча людина. Коли я приступила поріг її клініки, то було дуже приємно, тому що була відкрита Біблія на столі. Була музика наша, ну, наші пісні про Бога, і це було настільки приємно. На прийомі самому вона молилася за мене. І мало того, що вона безкоштовно робила обстеження, потім в мене були окуляри, які вона мені дарувала, все просто, просто так. Вона казала, що це Ісус побуджує її серце. Вона попросила своїх двох друзів, які є хірургами очними, і вони погодилися теж безкоштовно зробити мені операції. Операції дуже складні. І, і операції були дуже успішними, тому що зараз я можу бачити, ну, правда, в окулярах, так? Я можу читати, я можу їхати на машині, я можу працювати. Я, тобто в мене зараз вже є майбутнє, про яке я раніше навіть мріяти не могла.
Так, і я просто сьогодні так символічно в День подяки, я дуже хочу подякувати Богу за його, ем, я вірю, що це зцілення. Хоча, ви знаєте, боротьба за мій зір, вона ще триває. Але я вірю, що Бог, він не зціляє на п'ятдесят відсотків або там, ну, на, на вісімдесят відсотків. Я вірю, що Бог повністю мене зцілить. І дякую Богу за кожну людину, яку Він послав в моє життя, на мою дорогу. І, ви знаєте, завжди молюся, що Бог сто крат більше віддав кожній людині, яка мені допомагає. І вся слава Богу ще раз. Амінь.